Хмарна погода з проясненнями. Цими вихідними у Сумах очікується погіршення погодних умов.
Прогнозувати. Ну, от так очікується сильний дощ, грози, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Така ж погода утримається і вночі. От завтра вдень опади припиняться. Температура повітря вночі становитиме десь близько вісімдесяти градусів тепла, а завтра вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. В неділю у нас погода суттєво не зміниться в порівнянні з суботою, тобто буде без істотних опадів. Температура повітря вдень становитиме десь там близько п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів тепла. От, ну, з понеділка там дещо, дещо потепліє на пару днів.
За тиждень після цього у Сумах знову похолодає, можливі заморозки. Вночі температура опуститься до нуля градусів, удень сягатиме десяти-дванадцяти. Так триватиме п'ять днів, потепліше, за словами синоптиків, двадцять п'ятого квітня.